Заплатили гривень триста, щоб я став антифашистом. Як заплатите п'ятсот, буде з мене патріот. Опа, опа, нахер нам Європа, это безобразие, мы желаем в Азию. Ми не сієм і не орем, ми не курим і не п'єм, по-азаровськи говорим і людей ногами б'єм. Опа, опа, нахер нам Європа, это безобразие, мы желаем в Азию. Солов'їну мову вашу не желаем понимать. Янукович нам папаша, а Азаров наша мать. Опа, опа, нахер нам Європа, это безобразие, мы желаем в Азию. Нас веде орел двуглавий, а не ржавий тризубець. Скоро вам і цій державі ми устроїмо гаплик. Опа, опа, нахер нам Європа, это безобразие, мы желаем в Азию. На Маріїнському палаці висить синьо-жовтий флаг. Нам не надо демонстрацій, всіх порозганяєм на. Опа, опа, нахер нам Європа, это безобразие, мы желаем в Азию. Покалічили студента, націдили крові. Ми за свого президента на любе готові. Опа, опа, Росія не Європа, а в царя Владимира дуже сладка жопа.